Спортсмени без льоду, новорічні свята без світла та генератори не для всіх білоцерківців. Про це та багато іншого розповім вам у програмі «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Ярослав Гопаца. Вітаю вас. 4 людини дістали поранення, один з них у важкому стані. Саме такі наслідки нічного обстрілу окупантів Харківщини, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Протягом доби росіяни завдали ракетні та артилерійські удари по 4 районах області. Частину літальних апаратів збили сили протиповітряної оборони, але одна ракета влучила у приватний будинок, спричинивши пожежу. Також пошкоджені господарчі споруди та автомобілі. А ось про оперативну ситуацію на фронті далі у коментарі.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 8 пунктів управління, 11 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів загарбників. В той же час противник завдав 5 ракетних та 3 авіаційних удари, а також здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню. І надалі зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України.
Краще пізно, ніж ніколи. Нарешті депутати Білоцерківської міської ради прийняли програму з відшкодування вартості генераторів для співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ. З міського бюджету під ці витрати покриватимуться на 100%. Рішення ухвалили на позачерговій сесії. Як зазначив депутат Павло Облап, таку ініціативу вже запровадили у низці міст України для проходження опалювального сезону. Іншим важливим рішенням стало надання старостам сіл права на проведення нотаріальних дій, а саме складання заповітів тощо. До того ж, проголосували народні обранці за виділення коштів з міської скарбниці військовим частинам Збройних сил України, що розташовані на території Білоцерківської громади. Зокрема, виділили 260 тисяч гривень на придбання інвентаря, 680 тисяч на транспорт з перевезення призовників, понад 3 мільйони 480 тисяч гривень на оплату праці лікарям. А ось на фоні масових обшуків СБУ храмів Московського патріархату по всій Україні білоцерківські депутати звернулися до керівництва держави щодо негайної заборони Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій.
Протягом останніх 2 тижнів ми всі стали з вами свідками про ті обшуки, які відбуваються у будівлях Російської православної церкви в Україні, і про те, що там знайшли, і знаємо від початку повномасштабного вторгнення в Україну, як представники, священнослужителі і інші служителі цієї релігійної організації співпрацювали і з ворогом, і співпрацюють по сьогоднішній день. І вже навіть особисто і президент України звернув на це увагу, і є рішення РНБО. І для того, щоб відбулося пришвидшення прийняття цього закону, прошу і нас, Білоцерківську міську територіальну громаду, звернутися до президента України і до Верховної Ради України про заборону цієї релігійної структури.
Біла Церква здавна славиться спортсменами високого рівня. Так, нещодавно фігурист Гліб Смотров виборов срібло на міжнародному турнірі в Естонії. Втім, тепер наш земляк, як і десятки інших, позбавлені льодового майданчика для тренувань. Чому блекаут став каменем спотикання між батьками, тренерами та керівництвом закладу й міста? Дивіться у сюжеті.
Фігурне катання – це дуже важкий і травматичний вид спорту. І діти, якщо вони зараз, саме в цей момент, не будуть отримувати регулярного тренування, вони просто з цього спорту випадають.
Пані Таїсія з емоціями розповідає нашій знімальній групі про призупинення роботи льодової арени «Білий Барс», що на масиві Незалежності. Їй, як і іншим батькам дітей, які займались тут зимовими видами спорту, повідомили про сумну новину. Тепер замість того, аби відпрацьовувати програму на льоду, юні фігуристи займаються у спортзалі. Втім, як стверджують тренери, це не альтернатива, а лише підтримка фізичної форми. За 10 років роботи арени спортсменам не вперше доводиться класти у шафу ковзани. На лід не пускали то через карантин, то через воєнний стан. У вересні все ж таки дозволили відновити тренування, але у грудні повідомили, що через відключення електроенергії хобі дітей знову ставлять на паузу.
З кожної півсотні у трена лишається тільки один єдиний спортсмен, а то два, якщо пощастить, які не бояться падати, які встають і йдуть до мети, незалежно від того, які синці на руках і на ногах. Ми вас дуже просимо, почуйте наших дітей.
Їм не дають. Хто їм не дає, ми не можемо вияснити. Чи нас мер, чи нас, не знаємо хто, чи депутати, ну хто-то нам запрещає наших дітей водити на коньки, закривають.
Займаються на арені не лише фігуристи, але й хокеїсти. Доступ до льоду їм також обмежили. Тепер понад півсотні дітей та їхні батьки думають, що робити далі – завершувати спортивну кар'єру чи чекати закінчення війни. Лід на арені почали зливати минулого тижня. Тоді відбулось останнє тренування. Як кажуть юні таланти, нині у них забрали мрію всього життя.
Ми займалися, але коли Дізналися, що зараз така ситуація. Ми перейшли на ОФП в залі, там не на полу і це. Тобто не на льду, це на льду було б краще, ми б на льду вже, якщо така ситуація, ми б вийшли і одразу вже пішли пригати.
Багато прыжків пригаємо, крутимося.
Сьогодні була акробатика.
Ну, сьогодні у нас була акробатика, робимо колеса там, перекати.
І все.
Ми повинні були їхати на соревнування вже другий раз повинні, але закрили хокей.
Ми зателефонували директору льодової арени В'ячеславу Вереду, щоб дізнатись причину призупинення роботи гуртків та хто прийняв таке рішення. На камеру очільник комунального закладу відмовився говорити, але під час розмови пояснив наступне.
Льодова арена споживає дуже велику кількість електроенергії. І в цей важкий час для нашого суспільства, нашого міста не може арена споживати таку кількість, яку ми споживаємо. Це достатньо велика кількість. Краще ця електроенергія піде на опалення вашого будинку, мого, квартир. Тут пояснення ніякого не повинно бути, усі це розуміють. Міська рада прийняла рішення тимчасово на період цієї складної зими призупинити роботу. Як тільки ситуація покращиться в енергетичній сфері, робота льодової арени буде відновлена.
Ці слова підтвердили й у міській раді. Також директор запевнив, що діти продовжуватимуть тренуватись, але у спортзалі. Втім, це вже залежить від наставників спортсменів. Про інші альтернативні рішення пан Верет не розповів. А ось за інформацією батьків, у місті розпочне роботу приватна льодова арена у районі ДНС, яка працюватиме від генератора. Чиновники на словах пообіцяли, що, ймовірно, діти продовжать займатися фігурним катанням та хокеєм там. Але коли це станеться, поки невідомо.
Ми можемо займатися на комерційній арені. Як тільки буде можливість, залють знову ж таки цю арену, але та арена знову ж таки вона не пристосована для тренувань. Там не той льот, не той консистенції, там нема тих умов для тренування, яких хотілося б. На словах те, що обіцяють, це одне, а на справі, як воно буде, геть інше. І чи захоче директор комерційної арени пускати нас до моменту вирішення питання, тому що рік закінчується і фінансування в місті на сьогоднішній день, щоб ми почали займатися з понеділка, воно не закладено.
А ось платити за оренду ковзанки батьки самотужки не можуть, водночас розуміють складну ситуацію в країні зі світлом. Однак благають міську владу увійти в їхнє становище та не ставити хрест на гуртках під час війни, адже це може коштувати Білій Церкві завершенням кар'єри багатьох спортсменів. Ярослав Гопаца, Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківські рятувальники отримали 10 нових і сучасних тепловідбивних костюмів. Таку допомогу їм надали волонтери благодійного фонду We Help Ukrainians. Як розповідає заступник начальника з надзвичайних ситуацій міста Максим Корнієнко, такий спецодяг потрібен для захисту вогнеборців при ліквідації пожеж на великих об'єктах, зокрема нафтобазах, енергетичної системи та інших підприємствах критичної інфраструктури, по яких нині гатять російські терористи. Таких костюмів вистачає на 2-3 роки. Потім вони зношуються, тож їх періодично потрібно змінювати.
Цей зразок, він є більш новішим і в нього набагато кращий захист. В першу чергу ми повинні дбати про життя та здоров'я наших працівників. Тому я вважаю, це великий крок вперед в забезпеченні безпеки. Допомогу цю отримує кожна пожежно-рятувальна частина. Тобто зараз ми знаходимося в третій пожежній частині, їм три костюма, є ще в Білій Церкві ще два пожежних підрозділи, їм також в четвертій частині чотири костюми, першій три.
Замість московського патріархату тепер київський. У приміщенні дитячої обласної лікарні розпочала функціонувати новостворена церква святого Пантелеймона Цілителя, що належить ПЦУ. Як розповідає її настоятель Віталій, вже вдалося провести два богослужіння. Відвідують духовне місце здебільшого мами з дітками та медперсонал. Тепер стіни прикрашають нові ікони, хрести та різне церковне приладдя. Крім того, вдалося встановити у капличці нові двері, які прихопив з собою попередній священик Московського патріархату. Що змінилось у приміщенні з приходом нової парафії? Далі у коментарі.
Нічого не було, ні плафонів, ні ікон, нічого, просто голі стіни. Гола підлога, навіть не було ні карнізів, там є сліди, їх просто познімали. Що плануємо? Потрібно хоча б там тетраподи під Євангелія, потрібна нова книга Євангелія, бо тут уже така стара, досить вона на старослов'янській мові, а ми читаємо на українській. Є що над цим працювати, потрібен просто час, все буде.
Новорічні свята наближаються і готуватись до них у деяких містах вже розпочали. Однак через заборону військової адміністрації Київщини використовувати на вулицях святкову ілюмінацію, гірлянди, декорації та іншого від багатьох заходів відмовились. Попри це, новорічну атмосферу в Білій Церкві створять, запевняє заступниця міського голови Катерина Возненко. За її словами, у центрі міста не буде яскравих гірлянд та головної ялинки. Кошти, виділені під ці потреби, перерахували на ЗСУ. Втім, з 19 грудня у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка запрацює резиденція Святого Миколая у приміщенні колишньої оранжереї. Також на території облаштують зимову гірку. До того ж, підприємці погодились за власний рахунок прикрасити традиційну алею ялинок з 15 штучних дерев. Якою ж буде святкова атмосфера? Послухаймо.
З урахуванням того, що максимально ми будемо економити електроенергію, будемо намагатися все зробити від генераторів або від, ну, як зараз є там гірлянди на батарейках, так, тобто ми навіть автономно спробуємо цей будиночок не підживлювати до електромережі. Ми своїми силами облаштовуємо із того, що в нас було з попередніх років, тому я сподіваюся, що ми до 19 числа встигнемо все повністю зробити, прикрасити, відкрити, і діти зможуть приходити на майстер-класи. До речі, інформація про ці майстер-класи буде теж біля самого будиночку щоденно вивішуватися, якщо там будуть якісь ті чи інші організації навіть мати бажання провести такі майстер-класи, вони можуть звертатися в той будиночок і бронювати години для себе, для того, щоб там проводити щось для наших діток.
Цим завершую головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас цього тижня працював Ярослав Гопаца. Не забудьте вімкнути наш телеканал у суботу та неділю о 18:30 та о 23:30, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Дякуємо, що з нами і довіряєте українському погляду на світ. Спокійних та мирних нам вихідних.